Сядь зручно, спина пряма, тіло розслаблене. Ти можеш сісти на краєчок стільчика або на підлогу, схрестивши ноги. Закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і повільний розслаблений видих. Дозволь собі зануритися у себе, у цей момент, у цей простір тиші. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, як ноги опираються на землю. Долоні поклади на колінки вгору і відчуй себе тут. Зверни увагу на своє дихання. Не контролюй його, просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Увесь світ зараз може почекати. Ти повертаєшся до себе. І зараз всю увагу переведи на серце і подякуй за все-все, що в тебе є, за те, що прокинулася, за всіх своїх близьких, за те, що ти вже маєш. І якщо ти чогось не маєш, також подякуй за те, що в тебе вже це є. Підключи сюди свої емоції, щиро, від всього серця дякуй за все, за все. І тепер уяви, що там, де твої п'яточки, вниз ростуть великі корені, як у дерева. І зараз прямо із серця відправ всю цю любов прямо вниз по кореням до ядра землі. І побач, як наша матінка земля приймає всю цю любов.
І щоб тобі віддячити, вона знизу закручує великий-великий шар, кулю золотої енергії, яка міцним потоком підіймається вгору по корінням і проходить до твоїх п'яточок, і далі підіймається по кожній клітинці п'яточки, пальчики, ікри, колінки, бедра. І далі наповнює твою першу чакру. Вона у вигляді воронки, яка дивиться широкою частиною вниз. Наповнюємо її червоним світлом. Вона знаходиться в промежині між ніг. Наповнюємо червоним світлом і далі підіймаємо вгору по хребту золотисту енергію, яка виходить через маківку вгору в космос. І зараз знову вся увага на серце. Відправте найпрекраснішу посмішку прямо із серця вгору, в космос. І побачте, як зверху наш Творець віддає нам великий-великий шар сріблястої енергії, який міцним потоком входить в вашу маківку, спускається донизу по хребту вниз і входить в землю. І зараз через вас проходить дві енергії – енергія землі і енергія космосу. І побачите, як знизу вони починають притягуватися один до одної і в гарному, прекрасному танці скручуються спіраллю і починають підніматися все вище і вище, проходять спіраллю через ваш хребет і підіймаються вгору. В цих двох енергіях немає ні початку, ні кінця. І зараз робимо глибокий вдих і на видиху розширяємо цю спіраль, цей стовбур до ширини аури. Аура в нас на витягнуті руки. Ще раз бачимо, там, де хребет, стовбур енергії, робимо зараз вдих і на видиху розширяємо до ширини аури. Створюємо навколо себе коло із цих двох енергій.
І тепер ніжно, без осуду, зверни увагу на своє серце і запитай себе, що я відчуваю просто зараз, який мій справжній стан? Під усмішкою, під думками. Можливо, це спокій, можливо, сум, страх, роздратування чи втома. Не шукай правильну відповідь. Просто дозволь всьому, що є бути. Уяви, що твої емоції – це хмари на небі. Ти не хмара, ти не думка, ти небо. Широке, вічне, безкрає. Дозволь хмарам плисти, а ти просто спостерігай. Нічого не потрібно виправляти, не потрібно бути позитивним. Просто будь присутнім. З кожним подихом приймай усе, що виникає. Скажи собі подумки: я дозволяю собі бути таким, яким я є. Я дозволяю кожному відчуттю проявитися і звільнитися. Мені не потрібно бути ідеальним. Мені не потрібно бути світлом, бо я вже світло. І зараз у центрі твого серця починає світитися тепле, м'яке світло. Воно не кричить, не намагається бути, воно просто є. Воно як твоя істина, тиха, глибока, чесна. Відчуй це світло в собі. Дозволь йому розгорнутись. Нехай воно заповнить груди, живіт, усе тіло, без зусиль. Просто дозволь. Залишайся з цим світлом кілька подихів. Нічого немає, що треба досягати. Немає нічого, що треба змінити. Є лише присутність. І ця присутність – твоя справжня сила. Зроби ще один глибокий вдих і видих.
Відчуй себе в моменті. Почни вільно і повільно ворушити пальчиками. І коли будеш готовий, повільно відкривай очі. Подякуй собі за цю зустріч із собою. Ти не зобов'язаний бути сонцем, бо ти вже ціле небо.